Приїхала пліточка Пасаж у нас сьогодні. Це ми сьогодні розвантажили одну машинку. Е, Зараз їдемо на склад заводу Композит е, Фарб. Там розвантажується у нас ще одна машинка е, такої ж самої плитки четвірки і шістки. Це на об'єкт е, бригади Наві у нас в Осечину. І сьогодні ми починаємо. Вчора здали е, Сходинки об'єкт, здали в Білій Церкві Акрополь об'єкт. І сьогодні починаємо ще два об'єкта. Один об'єкт у нас буде аж в Ровжах, а інший буде в Козині. В Козині ми будемо укладати, також е, бригада Наві Ванькіна буде укладати е, Акрополь е, в колорі, колор-міксі. А на Ровжах ми сьогодні будемо укладати старе місто в двох кольорах е, на дачі у людей. Такий також цікавенький об'єкт. Тому сьогодні покатаємось. Дуже буде, я думаю, контенту на сьогодні буде достатньо. І спробуємо ще сьогодні викласти ось таку цеглу, стовпчики для зразків. Я вам обов'язково покажу, як виглядають ці стовпчики в чорному кольорі. Е, Вони є також на складі, тому кому потрібні матеріали для паркану, кому потрібна бруківка, будь ласочка, під'їжджайте. Мене, може, сьогодні не буду, буду по об'єктах кататися. Єлена, менеджер, буде наша сьогодні в офісі. Вона все розкаже, покаже. Якщо не виходить під'їхати, телефонуйте. Е, Під'їжджайте на нашу виставковий, на наш виставковий майданчик. Є на що подивитись, є що вибрати. Ціни ще тримаються. До в травні, я думаю, буде опять здорожчання на плитку. І на цьому тижні здорожчання на кирпичик Кая Моноліт Бруку. Тому хто ще не встиг, будь ласка, чекаємо на вас.